Дорогі друзі, брати і сестри, мир вам.
Миром.
А я маю ще одну добру можливість разом з вами сьогодні ділитися Словом Божим, розмірковувати над ним. Сьогодні перед нами важливе служіння, служіння спомину смерті Христової. А я думаю, що всі ви знайомі з текстом Слова Божого, і ви знаєте, що одного разу був зроблений найжахливіший злочин людства. Це люди віддали на смерть Ісуса Христа, Сина Божого, віддали самого Господа, який прийшов на цю грішну землю, приніс людям добру вістку. Христос, коли ми читаємо Євангеліє, нічого не зробив поганого. Христос єдине все, що робив для людей, робив добре. Христос зціляв хворих, Христос воскрешав мертвих, Христос, коли потрібно було нагодувати, нагодував людей, а виявляв чудо. Христос калік різних зціляв, ми читаємо, Слово Боже нам передає, одержимих демонів з них виганяв, давав їм нове життя. І раптом ми читаємо на сторінках Слова Божого, Христа віддають на смерть. Сьогодні віруючі люди, християни, так згодилися, і ми згадуємо смерть Христову час від часу. Я не маю на увазі, що ми маємо забутися, ми маємо один раз у місяць згадати смерть Христову, потім забутися. Адже через смерть Христа, через страждання Христові ми маємо з вами викуплення. Бо Христос дорого заплатив за спасіння кожного грішника на землі, моє і ваше так само. Адже смерть Христа була звершена для того, дорогі друзі, Христос був відданий на смерть або у жертву за гріх. Бо якби не смерть Христа, то кожен із нас повинен був би вмерти за наш гріх. А тому Христос один раз помер для того, щоб дати нам вивільнення, дати нам спасіння. І сьогодні, дорогі друзі, завжди ми згадуємо вино є, яке Слово Боже символізує як чаша, і хліб, який споживати будемо віруючі люди, ті, котрі прийняли Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя, котрі заключили заповіт з Господом. І Боже Слово нам передає, що це не є просто ритуальне служіння, яке віруючі часом роблять люди і не знають чому. Ви знаєте, мені приходилось часом запитувати людей, коли щось роблять, я кажу, от навіщо ви це робите? Каже, ми не знаємо, так робили батьки наші, так робимо ми.
Ну це, браті і сестри, не відповідь, правда? Ми маємо, люди, розуміти, навіщо ми це робимо. І коли ми робимо це служіння, звершуємо вечерю Господню, звершуємо, згадуємо смерть Христа через участь у чаші і хлібі, то це видимі знаки, які залишив Бог для нас, віруючих людей, щоб ми також розуміли, навіщо ми це робимо. І ми читаємо. Я думаю, що буде читатися це Слово Боже, післання апостола Павла до Коринтян. Апостол Павло пише, що я, як від самого Господа прийняв, і не був присутній при цьому, коли звершив Христос це служіння, яке і вам передаю, щоб, взявши хліб, і там написано і вино, і поблагословив чашу, і прийняв її, і робіть це, там написано, я не буду читати за скорочення, я думаю, що буде читати цей текст Слова Божого, робіть це на спомин про мене. І кожного разу, як будете цей хліб їсти або чашу пити, смерть Господню звіщаєте. Наступне, там ми ще читаємо, що коли це будете робити, то робіть з повною відповідальністю. Думайте, що робите. Не робіть просто про людське око, іншими словами, а з повною, бо якщо будете їсти або пити негідно, то Слово Боже говорить, що осудження собі будете робити. І тому, дорогі друзі, це відповідальне служіння. Ми не просто можемо це робити так собі, ритуально, не думаючи чому. І тому я хотів би, дорогі друзі, що видимі знаки, вони завжди нагадують нам про щось. Видимі знаки завжди несуть в собі зміст чогось і використовуються для свідоцтва або утвердження якоїсь істини, про що я вам вже говорив. Я хочу навести, наприклад, такий, наприклад, ви знаєте, хрещення. Хрещення відбувається, це відбувається засвідчення віри людини, яка хоче заключити заповіт з Господом. І це засвідчення віри відбувається як перед Богом, перед небом і перед людьми. І занурення у воду і підняття з води, дорогі друзі, це, будемо так казати, є засвідченням того, що люди вмирають, вони засвідчують, що вмирає людина для гріховного життя, і вона хоче жити новим життям в Ісусі Христі. Або, браті і сестри, залишає цей грішний світ і хоче жити новим життям. Це, браті і сестри, засвідчення, що людина – це засвідчення. Це не відбувається під час самого хрещення. Хрещення – це би, якби, я би хотів сказати, як знак або як засвідчення того, що людина хоче жити з Господом, залишаючи цей гріховний світ. І тому, дорогі мої друзі, браті і сестри, смерть Ісуса Христа відбулася також з деякими ознаками, як ми читаємо на сторінках Слова Божого, які мають також духовне значення. І тому Ми в своїй уяві завжди, коли роздумуємо про смерть Ісуса Христа, ми бачимо Христа, Христос на хресті, і по ліву, і по праву сторону два розбійники, так? Так, в Біблії написано. І задум диявола був який, дорогі друзі? Задум диявола був Христа повісити серед розбійників. Задум диявола був Христа зарахувати до розбійників, зарахувати його до злочинців. І коли ми, дорогі браті і сестри, читаємо Слово Боже, то Христос, дивіться, задум дияволу був повісити Христа серед розбійників. А дивіться, який Бог все, що робив диявол, зробив в іншому розумінні. І навіть є такий текст Слова Божого, написано, що Бог вивів диявола на посміховище, в українському перекладі так написано. Тобто він хотів зробити якнайгірше, а те, що він хотів зробити якнайгірше, Бог зробив якнайкраще. І оці вчинки диявола, які були зроблені над Христом, вони послужили для нас, людей, благословенням великим. І тому, віруючі люди, згадуючи смерть Христову, ми маємо, ну будемо так казати, не можна казати, що це свято, але разом з тим, браті і сестри, я хочу сказати, що Бог зробив його святом для віруючих людей, тому що ми отримали прощення, ми отримали спасіння, ми отримали нове життя в Ісусі Христі завдяки смерті Христової. І тому я повернусь назад, Христос на хресті був серед грішників, щоб розділити спасенних на неспасенних. Я поясню чому. З одної сторони розбійник висить, який приймає спасіння, а з другої сторони лежить розбійник, який відкидає спасіння. Він міг також його прийняти. І так до сьогоднішнього часу, дорогі друзі, люди розділяються на спасенних і на неспасенних. Від нас з вами залежить. Бог так нас створив, і тому, дорогі друзі, Бог одно, ми читаємо, що перед нашим поглядом, як я говорив, троє розп'ятих, один з них дає спасіння Христос, другий з них отримує спасіння, а третій з них відкидає спасіння. Три розп'ятих на хресті. І тому, друзі, Христос, Слово Боже, говорить, прибитий до дерева. І тому я би хотів би прочитати один текст із Слова Божого, який записаний в Післання апостола Павла до Галатів. А Післання до Галатів, Третій розділ, я читаю третій розділ, 13 віршик. Христос відкупив нас від прокляття закону, ставши прокляттям за нас, бо написано: проклятий усякий, хто висить на дереві. Слово Боже нам говорить про те, що Христос стався прокляттям за нас, бо Біблія пише, що всякий, хто висить на дереві, проклятий. І тому не випадково, дорогі брати і сестри, Христос був прибитий до дерева. Бо Біблія говорить, що прибитий всякий до дерева, він є проклятий. І саме так з Христом хотіли зробити. І тому, любі мої друзі, Христос, ви знаєте, що перший плід або перший гріх, який був зроблений людством, був плід взятий звідки? З дерева. От там був початок гріха. І коли ми читаємо в Біблії, то Христос до того дерева, будемо не до того, а до дерева був прибитий, тому, мабуть, що із дерева походив навіть сам гріх, початок гріха. Наступне ми читаємо в Біблії, Слово Боже, що на Христа був покладений терновий вінець. А для чого, браті і сестри? Щоб посміятися, як над царем. А причинити набагато більше болі, бо терн мав колючки. І як ви, мабуть, вже чули, що палестинський терен він набагато мав довші колючки, не такі, як наш. Були дуже довгі колючки, навіть в мене колись вдома був кусочок такого терну, мені колись хтось подарував, я не пам'ятаю, він такий мав звичайно довгі колючки. І з того терну був сплетений вінок. І той вінок клали на голову Христа, мало того, ми читаємо, били палицями, щоб завдати найбільше болі. Кров з чола текла. Але я хотів би, браті і сестри, звернути наступну увагу, що Слово Боже нам говорить у книзі Буття, в 3 розділі, 18 віршику, я не буду читати, просто нагадаю, написано: тернину і осот буде родити тобі. А як Адам з Євою порушили волю Божу, для того, щоб було трошечки зрозуміліше, я прочитаю це 3 розділ, книга Буття, 18, а раніше прочитаю, щоб було трошки Бо в контексті зрозуміло, що до Адама сказав він, 16-й віршик, до жінки: помножуючи, помножу терпіння твої та болі вагітності твоєї, ти в муках родитимеш діти, а до мужа твого пожадання твоє, він буде панувати над тобою. А до Адама сказав він: за те, що ти послухався голосу жінки своєї та їв із того дерева, з того дерева я наказав тобі, говорячи, від нього не їж, проклята через тебе земля. Ти в скорботі будеш їсти від неї всі дні свого життя, тернину і осот вона вродить тобі. І ви бачите, дорогі друзі, що тернина – це прокляття було, яке появилося через гріхопадіння людини. Тернину на Христа поклали, віночок із терна, завдавали йому удару. І тому я хотів би підкреслити увагу, що звернути увагу, друзі, що не просто все так відбувалося, а це все також собі несло якісь значення, символи того, що Христос, як Бог, взяв те все прокляття, яке люди зробили, своїм життям, його на себе навлікли, так російською мовою, або на себе вони привели його, то Христос все це робив, бравши його на себе. І тому, дорогі друзі, в старому ще одна ознака є, або прообраз в старому заповіті і вказує на Ісуса Христа. Це Євангеліє Івана, я прочитаю третій розділ. Третій розділ буду читати, щоб було зрозуміліше, з 14-го віршика. Як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути і Син людський, щоб кожен, хто вірує в нього, мав вічне життя. Так бо полюбив Бог світ, що Сина свого однородженого віддав, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. І тому, дорогі мої друзі, у Слові Божому ми читаємо Євангеліє Івана, що як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить бути піднесений Син людський. А я дуже коротенько повернуся до тієї історії. Ви знаєте цю історію, хто Біблію читає? Я думаю, пам'ятаєте, ні? Як одного разу люди нарікали на Бога, які знали Бога, і наріканням своїм вони привели до того, що Бог послав на них, написано, сарафів. Люди, яких Бог вів, багато чудес робив для них, стали Богу невдячними, ми читаємо, і неслухняними своїм життям і своїми вчинками виявляли невірство.
Своїми вчинками. І Бог, ми читаємо, посилає зміїв ядовитих, сарафів, за їхній непослух, за їхнє те нарікання, за те, що вони гнівили Бога. І люди зрозуміли, що в їхньому житті, що в їхньому житті, в їхньому нещасті, вони це зрозуміли, винуваті вони самі. І Слово Боже передає, що вони звертаються до Мойсея. І дуже важливо, дорогі друзі, в нашому житті, коли якась проблема є або біда є, то ми маємо розуміти, що в цьому в першу чергу шукати свою вину. Ми інколи так схильні бачити в своїй біді когось, хтось винуватий, але не я. Дорогі друзі, тому Біблія говорить так, і ми читаємо, і я хотів би прочитати 21 книга чисел, щоб нам було, можливо, трошечки зрозуміліше. 21 книга чисел, подивіться, як тут написано. І промовив той народ проти Бога і проти Мойсея, на що ви вивели нас із Єгипту, щоб ми повмирали, 5-й віршик 21 розділу. А щоб ми повмирали в пустині, бо нема тут хліба і нема води, і душі наші обридла ця непридатна їжа. І послав Господь на той народ зміїв сарафів, і вони кусали народ. І померло багато народу з Ізраїля. І прийшов народ до Мойсея та й сказав: згрішили ми, бо говорили проти Господа і проти тебе. Молися до Господа, нехай він забере від нас цих зміїв. І молився Мойсей за народ, і сказав Господь до Мойсея: зроби собі сарафа, вистав його на жердині, і станеться кожен покусаний, як погляне на нього, то буде жити. Зробив Мойсей мідяного змія і виставив його на жердині. А ви тільки що читали, ми з вами читали в новому заповіті, я читав в Євангелії від Івана у 3 розділі 14 віршик. І як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути Син людський. Ви бачите, дорогі друзі, що там вже був такий прообраз оцього змія, який символізував на спасіння народу, дане через того змія, якого Мойсей, Бог сказав, постав його на жердині високо, і кожен, хто буде покусаний, буде жити. Я би хотів звернути увагу, дорогі друзі, на наступне, що вони прийшли, кажуть, згрішили ми проти Господа і проти тебе, молися до Господа, нехай Він забере від нас тих зміїв. Забрав Господь Бог зміїв від євреїв? Чи не забрав? Не забрав. Змії залишилися. Змії далі кусали. Ви знаєте, що на сьогоднішній час, а ми також розуміємо, навіть кажуть, що любителі зеленого змія. Правда? Це що? Любителі зеленого змія. Тобто ті, які піддаються спокусі диявола.
І, дорогі друзі, Бог не забрав зміїв. Бог сказав, зроби змія, постав його високо на жердині, і всякий, хто погляне на нього, буде жити. Там уже Бог схиляв євреїв до того, щоб вони могли повірити тому, що робить Бог, повірити тому, що каже Бог. І ми вже читаємо в новому заповіті, написано, як Мойсей поставив змія, підняв на жердині, так і Христос повинен бути піднятий. І, дорогі мої друзі, ми нижче читаємо в 16 розділі, у 15, бо кожен, хто вірує в нього, має вічне життя. І один автор, один різьбляр, який відтворив ту картину, пано таке зробив із цього сюжету біблійної тематики, саме він зобразив народ, і розділив тих людей, так там проглялося 5 груп людей. Поставив Мойсей змія, і змії кусають людей, і деякі люди втікають від зміїв, а змії їх доганяють, відповідно, вони їх кусали. Друга група людей палицями відганяється від зміїв була, палицями різними кістками. Третя група людей, він відтворив, що просто стояли байдуже і дивилися на все те, що робиться. Четверту групу людей він відтворив, цей автор, що стояли перед Мойсеєм і благали Мойсея, щоб він за них заступився. І тільки одна група людей він відтворив, які пильно свій погляд піднімали на того змія, і укуси тих зміїв вони їм не шкодили, вони не вмирали. Тобто вони повірили Богу, вони повірили Слову Божому. А це був задум Божий. Дорогі друзі, чи не так сьогодні в нашому житті? Нам, людині, необхідно просто підняти погляд на Ісуса, про якого ми з вами читали Івана Івана, з вірою. З вірою повірити в спасіння, яке ми можемо отримати від Нього, але ми це не робимо. Ми часто проявляємо багато своїх зусиль, палицями якимись умовними я беру, та, відганяємо. Ми хочемо різними шляхами знайти, яким-небудь іншим шляхом звільнитися, різними порадами людськими. Ми на базар зайшли тут в Тернополі і хотіли купити хліба кусочок. І чуємо, жіночка, яка продає хліб, радить жіночці, ви каже, біжіть до екстрасенса, він каже, вам поможе своїми біотоками. Розумієте? Люди шукають якесь вивільнення. Правда, ми тій жіночці сказали, тій жіночці, ті просто не мали можливості промовчати, почувши таку річ, що не в екстрасенсів спасіння людини. Але, любі мої, люди шукають багато інших шляхів будь-яким чином отримати звільнення від диявола, звільнення від зміїв, звільнення від тих укусів. І головне, дорогі друзі, що змії не припиняли кусати людей. Змії продовжували, і до сьогодні змії кусають. До сьогодні, дорогі друзі, нас змії кусають. Але ми маємо звільнення від тих зміїв. Ми маємо Ісуса Христа, який піднятий на Голгофі, як змій був піднятий на шесті, і з вірою ми можемо від Ісуса Христа отримати зцілення, прощення і тому подібне. І тому, любі мої друзі, ми читаємо, як я вже читав, 13 розділ, 3 розділ, 14 по 16 віршик, я ще раз його прочитаю. Як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути Син людський, щоб кожен, хто вірить в нього, мав вічне життя. Як просто ясно зрозуміло. Так бо полюбив Бог світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. І тому, дорогі друзі, для отримання спасіння, для отримання життя вічного нам потрібна віра. І нас до цього схиляє Слово Боже, нас до цього закликає Бог через Духа Святого. І тому, дорогі друзі, ми читаємо, що один розбійник отримав спасіння, а другий ні. Чому той розбійник отримав спасіння? Тому що він повірив. Ви знаєте, я коли роздумував над тим текстом Слова Божого, а ми сьогодні сповідуємо Ісуса Христа як Спасителя, який умер, який воскрес, який вознісся, до Господа сидить одесную Отця, так ми читаємо на сторінках Слова Божого. А тепер попробуйте зрозуміти стан розбійника. Розбійник бачив Христа не воскреслого, знав, не того, який вознісся. Розбійник бачив Христа опльованого, такого, знаєте, зганьбленого, Христа, який прибитий, безсильний, безвладний, бо другий насміхається, якщо ти син Божий, то сам зійди і нас спаси. А цей в Ісусі Христі в такому обезображеному, такому, будемо казати, в людську подобу, як пише Ісая, втратив, він в ньому побачив Спасителя, він в ньому побачив Господа. І я думаю, що віра розбійника була дуже великою вірою, мабуть, більшою навіть, як наша віра, бо ми маємо більше підстав вірити. Ми вже знаємо Христа, який воскрес. Ми знаємо Христа, який вознісся на небо, а він його не знав. Він просто бачив людину по-людському, так, людину, яка була рядом з ним прибита на хресті.
Висіла на хресті і чекав смерті той і інший. Але, любі мої, тому ми віруємо, але віримо в Христа вже умерлого і воскреслого, і тому наша віра, браті і сестри, має бути ще міцнішою, як віра розбійника. Хай Бог нам допоможе, брати і сестри, щоб ми могли свої погляди завжди скеровувати на Ісуса Христа. Щоб ми могли мати завжди спілкування з нашим Господом. Ми маємо спілкування з Богом через Ісуса Христа. Ми маємо спілкування з Богом через Духа Святого, бо ми сповідуємо триєдиного Бога, Бога Отця, Сина і Духа Святого, як ми вже з вами розмірковували над деякими текстами Слова Божого раніше ще. І тому, любі мої друзі, хай Бог благословить нас і допоможе нам завжди бути уважними в нашому духовному житті і свої погляди завжди піднімати до нашого Господа, до Спасителя, до Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.